Привіт усім книгоманам! Сьогодні у випуску історія про неминучі травми дитинства та наслідки, які доводиться розгрібати в дорослому віці. Поговоримо про взаємозв'язок, який виникає між цілком незнайомими людьми, а також про помилки та спокуту, навмисні дії зі злим умислом та неусвідомлене заподіяння шкоди. У фокусі нашої уваги книга, де переплітаються долі в одній малесенькій квартирі, але яка описує безмежний обшир людських проблем та характерів. Тут плачуть та сміються крізь сльози, бояться власного минулого та налякані прийдешнім. Та перш за все, це книга про ідіотів. Так-так, ви все вірно почули, про ідіотів. Чи все-таки ні? Тож хто ж все ж був у Балаклаві та чому тривожні люди Бакмана так сильно чіпляють за живе? Давайте я вам зараз про все це розповім. Не забудьте підписатися на канал та в перші ж хвилини перегляду покласти вподобайку та написати розлогий коментар. Це допомагає просувати відео і дасть більше охоплення. За це окрема подяка, як і дякую тим людям, які попри все підтримують мене фінансово. На каналі я вже розповідав про те, як мене вразила історія старенького буркотуна з великим серцем, і ви, скоріш за все, зрозуміли, що мова саме про Уве. Це відео можете глянути за підказкою вгорі. Вже тоді я вирішив більш детально ознайомитись з творчістю Бакмана, однак час йшов, а чомусь не брався за його інші книги, хоча мав таке бажання та й досвід з Уве підказував, що все буде гаразд. І от нарешті у перерві між «Грою престолів» та «Битвою королів» вирішив трохи розвіятись та прочитати «Тривожних людей». І я отримав саме те, чого прагнув – історію про життя в його найбанальніших проявах, але які є частиною наших з вами буднів. І ні, я не про невдале пограбування та захоплення заручників, а про обставини, які спонукали злочинця до цього. Про непорозуміння між батьками і дітьми, про вигорання та ментальну кризу, про старість і підсумки прожитого, про виховання дітей та страх все зіпсувати, про створення сім'ї і невпевненість у власному виборі, про багатство і бідність, стійкість та слабкість і ще багато і багато інших критичних речей, непомітних загалу, але які роблять нас нами і є частиною характеру або ж наслідками наших вчинків через той самий характер та спосіб мислення і особливості сприйняття дійсності. Якщо узагальнити, то це книга про життя, яким воно є. Бакман майстерно прописує ключові миті з минулого головних персонажів, які стали спонукальними для їхнього росту і розвитку, і які звели їх усіх в передноворічний день разом, завершивши тим самим процес переплетення шляхів, який тягнеться з моменту одного прикрого інциденту. Найбільше мене зачепила арка поліцейських, престарілої пари та, власне, злочинця. І поясню чому. Та спочатку розкажу про інших героїв, які опинились не в тому місці і не в той час. Хоча за підсумками всього, що трапилось, важко заперечувати позитивний вплив на всіх, хто був у тій кімнаті та дотичний до історії.
Так от, Зара – багатійка, яка може дозволити собі все, чого забажає. Успішна банківська кар'єра та навички гратися фінансами забезпечили цю зрілу панянку статками, впливом і правом дивитися на людей зверхньо та навіть дещо з презирством. Фінансових невдах вона спопиляє в'їдливими заувагами, а тотальну сіру масу людей навіть не помічає, бо ті самі винні, що живуть у скруті та не вміють бодай якось забезпечити себе. А якщо ті ще й мають справи з банками, беручи позики, то це і взагалі для неї пробите дно. Такі особи безнадійні. Та попри її холодний тон у спілкуванні, відстороненість та уникання контактів, вона весь час у пошуках. У пошуках причин тривожності та спробах зрозуміти власний стан і думки, які щодалі все похмуріші. Вважаю, що її персонаж у Бакмана один з найбільш зрілих, адже вустами Зари мовить тверезість та прагматизм. А от двійко закоханих, які шукають собі нове житло, навпаки, приклад імпульсивності та нездатності до компромісів. Та все ж партнерки, хоч і різні та кардинально відрізняються в поглядах і звичках, наче врівноважують одна одну та яскраво свідчать, що кохання, приправлене повагою та дрібкою бажання спільності, нездоланна штука. Через них Бакман каже, ви ніколи не будете готові до важливих етапів в житті. Сумніви завжди переслідуватимуть вас, однак варто тільки спробувати взяти все у власні руки, і далі буде вже не так страшно. І як вже мова зайшла про сумніви, то ось вам ще одна героїня, старенька пані. Вона любить час від часу ковтнути винця та, занурившись у спогади, розповідати історії щасливого подружнього життя зі своїм чоловіком, з яким прожила скільки себе пригадує. Однак ось це відчуття непевності, чи все склалося, як цього хотілося, і чи людина поруч саме та, таки закралося у думки навіть такої вірної та приємної літньої жіночки. А ще, окрім того, що вона відіграє важливу роль у сюжеті, розповідатиме про книги. За це їй додатковий бонус. Є ще двійко несуттєвих персонажів, але навіть вони тут на своєму місці та мають вплив на те, що відбувається. А зараз поговоримо про тих, хто найбільше імпонує. Це не означає, що вони кращі за інших чи якось вирізняються з-поміж решти. Це суто суб'єктивна симпатія до їхніх внутрішніх переживань, історій минулого та нинішніх дилем. Кожен з них живий та, як і годиться для звичайної людини, геть не тямить, як вчинити правильно чи одразу збагнути, як все влаштовано. Вже мовчу про необдумані вчинки та поспіхом промовлені слова, про які потім шкодують. А уявіть, якщо це стосується подружжя, яке вже давно разом і на позір щасливе та живе в гармонії.
Та насправді між ними прослідковується хоч і не озвучена, та все ж претензія, ба навіть відчуття провини за дану обіцянку, якої так і не змогли дотримати. Чоловік та дружина звичні та нічим не вирізняються, але от що він, що вона мають такий бекграунд та пожертвували стільки задля розбудови сім'ї, що мимовільно схиляєш голову перед ними, усвідомлюючи, наскільки важко все це їм дається. Складність не так у створенні сім'ї, як у щоденній праці задля її зміцнення і підтримки один одного. Повірте, я знаю, про що кажу, це надзвичайно важко і вимагає такої концентрації зусиль, що й годі уявити. Все стає ще складнішим, коли з'являються діти, а потім ще складніше, бо вони дорослішають. І от у всьому цьому важливо не втратити зв'язок з тією людиною, яка крокує поруч. І можна бути вдячний Богу, якщо ви прямуєте в одному напрямку. Та цікаве подружжя у Бакмана ще дечим. Пригадуєте, я сказав, що обоє йшли на жертви. Так от, вони стосуються самореалізації та досягнення кар'єрних успіхів, точніше, відмови одного з подружжя від цього, але і це ще не все. Найсильніше на мене вплинуло усвідомлення чоловіком його замінності на роботі, якій він присвятив усе своє життя і з якою йшов на пенсію. Ось ще нині ти потрібний і переконаний, що без тебе все піде шкереберть, а вже завтра не знаєш, що робити, і розумієш, що на роботі нічого не змінилося, і твої обов'язки виконує інший, і йому все вдається не згірш за тебе. Що робити з тією купою часу, куди подітися, чим зайняти себе, в її власні думки. Його роздуми та біль б'ють прямо в серце. Однак це і поруч не стоїть з тим, як на мене вплинули стосунки поліцейських, а за сумісництвом батька та сина, які намагалися розплутати злочин з невдалим пограбуванням та ще бездарнішим захопленням заручників. Ці двоє те, що магнітить і водночас змушує замислитись, а чи все я роблю правильно, чи таким уявляв себе у цьому віці? Що про мене думають мої діти? Що про мене думають мої батьки? Чи вдається виправдати їхні сподівання, та чи хороший я батько, чи хороший я син? Тут стільки прихованих питань, фундаментальних, я б сказав, які спонукають задуматись над власними відповідями. Для мене надзвичайно важливо, щоб мої сини були в мені впевнені та знали, тато спроможний дати раду. Вчу їх завжди покладатися на власні сили та щоб були готові сприймати дійсність, якою вона є. І водночас всіма фібрами душі бажаю їм легкого шляху та щоб ніколи не знали ні горя, ні біди, і щоб їх завжди супроводжував успіх та щастя. Ось чого хоче для свого сина батько у Бакмана, який є його не тільки напарником, але й ще й наставником. Викликів у нього в рази більше, адже батьківство іноді затуманює зір і можна багато чого прогледіти, а це неприпустимо в поліцейській справі. Те ж стосується і сина, який прагне діяти геть інакше, як це робить батько, більш рішуче та дієвіше, однак повага та бажання не засмутити старого стримує його. Та попри все, обоє мають що сказати один одному та повчитись, перейнявши досвід та зрештою усвідомити важливість нових підходів та методик. І це свідчить не про гнучкість для оптимізації професійних якостей, Це про визнання важливості одне для одного. Епізоди з поліцейськими були чи не найсильнішими та емоційними. Я з хвилюванням стежив, як батько намагається дати пораду сину поліцейському, але стримується, адже розуміє важливість, щоб той сам зробив висновки чи дійшов до певних думок. Як той переймається через синові помилки та прорахунки, як прагнув завжди розрадити та підтримати. Зізнаюся, місцями я просто занурювався у власні думки, зупиняючись посеред сторінки, бо хотів все як слід обміркувати та глибше зрозуміти те, що відчуває, чи то пак, що він повинен відчувати у той чи інший момент. Це стосувалося і моментів, коли історія велась з позиції сина, там теж чимало сильних висловів та міркувань. Раджу, почитайте і все зрозумієте. А так, ледь не забув, я ж казав і про горе грабіжника, і те, що цей персонаж теж надзвичайно мені сподобався. І тут важливо ось що. Мотивація до дії, те, що змусило йти на злочин, який по суті таким і не був. Зізнаюсь, коли мова йде за дітей, у мене серце розривається, особливо якщо через дії дорослих малята опиняються під загрозою. Загрозою опинитись в розірваній сім'ї і не розуміючи, чому чи через що батьки не мають наміру й надалі бути разом. Це просто нестерпно, і от опинившись в процесі розлучення після зради та ще й з ризиком залишитись без дітей, горе-злочинець і готується до пограбування банку, щоб не втратити шанс бути разом зі своїми дітьми. Та все йде шкереберті, замість одного злочину в активі ще й взяття заручників. Так, знаю, казав, що розповім, хто був під маскою, але ні, краще самі дізнайтесь. Ви будете здивовані, адже не одразу зумієте збагнути, що там і як. Скажу ще ось що наостанок. Стокгольмський синдром – це дуже небезпечна штука, адже часто співчуття до злочинця з боку заручників призводить до гірших наслідків. Та не у книзі Бакмана, який прописав ідеальне втілення цього синдрому, де і злочинець не злочинець, і заручники – найгірші заручники у світі, як на те пішло. Бо ну як ще пояснити, що замість остраху цей гурт випадкових людей зумів позбутися власної тривожності, та ще й у підсумку затоваришувати. Ось такою я побачив книгу Бакмана, якого читатиму і надалі. Звісно, буде пауза, але скажу відверто, це мій автор, і хай він пише з книги до книги плюс-мінус однаково, вдаючись до подібних типажів та авторських сюжетних схем і ходів, він залишає слід та змушує обдумовувати прочитане, а це чогось та й варте. Дякую вам, що були зі мною увесь цей рік. Якщо вже не побачимось у випусках дві тисячі двадцять четвертого року, до завершення якого залишаються лічені дні, то привітаю зараз, щоб потім не червоніти. У новому році бажаю усіх земних та душевних гараздів. Творіть зміни і змінюйтесь. З вами був Книгоман. Читайте.